Відбулося організаційне засідання молодіжного виконавчого комітету. На засіданні розглянуто два питання. Перше організаційне питання – вибори керівного складу виконавчого комітету. І друге питання – це планування роботи на наступний рік. Досить жваво пройшло обговорення, ряд цінних пропозицій діти внесли і стосовно організації їх дозвілля, і стосовно благоустрою нашого міста. Радує активність та ініціативність дітей. Обрано головою виконавчого комітету Ірину Грищук одноголосно.
Вважаю, що новостворений виконавчий комітет у тісній співпраці із виконавчим комітетом міської ради будуть надійними партнерами у вирішенні питань молодіжної політики в місті. Сьогодні ми збиралися в молодіжному виконкомі, щоб вибрати голову молодіжного виконкому та заступників голови молодіжного виконкому. Також ми сьогодні обговорили дуже важливі питання, які на даний час хвилюють нашу молодь, та проведення культурно-масових заходів у дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках.